Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин з'явилася інформація, яку можна вважати справжнім відром холодної води. Один клуб дуже хотів підписати гравця з київського «Динамо», вважаючи це ім'я абсолютним пріоритетом, але відома проблема зрештою повністю загальмувала угоду. Давайте розглянемо деталі. Підпишіться на канал і поставте лайк, бо ця історія заслуговує на увагу. Очікується, що 23-річний нападник Владислав Бленуце залишиться в українському футболі, принаймні поки що. Незважаючи на кілька трансферних чуток, відхід гравця з київського «Динамо» не очікується в це трансферне вікно. Основною зацікавленою стороною було «Динамо Бухарест» з Румунії. Румунський клуб розглядав Бленуце як свого омріяного гравця для посилення атаки, але зрештою був змушений відступити. Причина – фінансові проблеми, які зробили переговори практично неможливими. За повідомленнями, постійний трансфер наразі вважається неможливим. «Динамо» Київ заплатило близько 1,8 мільйона євро за підписання Бленуці та тепер прагне повернути значну частину цих інвестицій. Однак румунський клуб не може дозволити собі сплатити цю суму. Варіант оренди також виключено, оскільки він не відповідає інтересам «Динамо» Київ, вони воліють продати гравця або залишити його в складі. З огляду на цей сценарій, «Динамо» Бухарест розуміє, що їм доведеться шукати інших гравців на ринку. У цьому сезоні Бленуце зіграв 10 матчів, забив лише один гол і ще не зарекомендував себе так, як очікувалося. Незважаючи на це, клуб вважає, що нападник все ще може виступати краще та зростати у вартості в майбутньому. Його контракт діє до червня 2030 року, а його ринкова вартість становить близько 2 мільйонів євро. А тепер питання до вас, вболівальники. Чи варто «Динамо» наполягати на Бленуці чи шукати майбутнього трансферу? Чи варто сподіватися на вищу оцінку гравця? Залишайте свою думку в коментарях, підписуйтесь на канал і слідкуйте за оновленнями, адже будь-які новини про майбутнє Владислава Бленуци будуть тут, з перших вуст.